Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді газовий конвектор, газовий обігрівач Super Gaz Turbo KH10E. Ця модель 2 в 1, газ електро. Даний комплект комплектується обігрівачем, газовим балоном на 27 літрів, редуктором, шлангом. Також до комплектації входять ножки колеса. Даний балон компактно можна розмістити внутрі обігрівача. Даний обігрівач має в газовому режимі 3 ступені мощності. Максимальна потужність 4,5 кВт. Також даний обігрівач оснащен вентилятором та електротенами. Електротени також мають 3 ступені мощності: 400 Вт, 800 Вт і 1200 Вт максимально. В даному випадку вентилятор служить як для видуву гарячого повітря. Даний обігрівач можна застосовувати навіть коли є вдома електрика, але дуже прохолодно, ще нема опалення або опалення слабе, то не обов'язково використовувати газ, можна включити електротени. Гріє дуже сильно. Давайте подивимось, як він працює. Давайте спочатку в газовому режимі. Даний обігрівач називається інфрачервоним. В нього керамічна панель. Вона розогрівається до почервоніння за рахунок згоряння газу. І коли вона почервоніє, вона ізлучає тепло. Це регулювання газової частини. Перше, друге, третє положення п'єзоподжиг. Це електровентилятор. Перше положення це коли один тен, два тена, все разом три тена. Кожен тен має потужність 400 Вт. Давайте спочатку газове. Повертаємо перше положення, натискаємо і тримаємо 5-10 секунд, щоб керамічна панель заповнилась газом. Потім нажимаємо п'єзопідпал.
Тримаємо, не відпускаємо теж 5-10 секунд, щоб розігрілася термопара. Можемо відпускати. Давайте вимкнемо світло, щоб побачити, як він працює. Це перше положення. Чекаємо, коли панель стане червоною. Тоді тільки включаємо друге положення. Якщо ввімкнути одразу друге положення, він потухне. Також даний обігрівач оснащен ступенями защиты. Є датчик СО. Коли СО в приміщенні перевищить норму, спрацює датчик і вимкнеть подачу газу. Також датчик на опрокидування. Якщо случайно опрокинувся обігрівач, газ також потухне. Ось ми бачимо, що панель червоніє. Включаємо друге положення. Також чекаємо, доки панель не почервоніє. Це універсальний обігрівач, і газ, і електро можна використовувати завжди. Друга панель почала червоніти, вмикаємо третє. І також в тому ж порядку вимикаємо. Спочатку третє, друге. Згодом вся панель буде одного червоного кольору. Вимикаємо. Тепер давайте подивимось, як працюють електротени. Тож вимкнемо світло, щоб було видно. Вмикаємо перше положення. Вмикаємо перше положення. Чекаємо. Дивіться. Моментально. Це один тен 400 Вт. Вмикаємо. Вмикаємо друге положення 2 тена 800 Вт. Також дуже швидко. І вмикаємо ще третє положення. Це буде всі три тени. Газом ми не користуємося, користуємося тільки теплом, електротеплом. І також включаємо додатковий вентилятор. Ви можете чути. Дує дуже, дуже гаряче повітря. Приміщення прогріватися буде максимально швидко.
Давайте вимкнемо. Це вентилятор, а це електротена. Даний обігрівач, газовий комплект, ви можете замовити в нашому інтернет-магазині. Посилання для замовлення буде в описі під відео. Замовляйте.